Справжня, справжнісінька весна. Пташки співають. І небо таке гарне-гарне. М, наскільки я розумію, то Петрів хрест. О, і бджілочка вже. Боже, як то приємно. Ой, як то кльово. Уже трудівничка. Клас. Фіалочки. Люблю їх. Такі гарні. М? Як там було в пісні? Пташечка зраділа і защебетала. Ну, тут тече річечка, якісь такі листячко. І на тому березі щось квітне. Не дуже видно, але воно квітне. Кожен поспішає по своїх справах. Просто гілочка. Але вона така красива. Вау, яка купочка. Як то мило.
Покажи свій носик. Мусіка. Я тебе бачу. Ти ж покажись. М. Та я не буду тебе чіпати, ти тут живеш. Я лиш познімаю, та й все. Все, заховалась. І гарнюня, я знаю, де ти. Аби б ще на відео то було видно. А, ай, ай, швидка. Ну, ти мурашка по своїх справах. А ще я бачила величезного джміля, але зазняти, звісно, не встигла. Він зараз так вправно щось робив, собі літав. Всім гарної, спокійної весни.